Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Даруйте, якщо буде вітер, бо я прийшов сюди з тим, що купив, і тут вітер, хотів вам показати, але ну, буду показувати, в принципі, трішки продуває вітер і може в мікрофон заважати. Значить, сьогодні відвідав магазин і купив от цей яд, значить, від жуків та інших шкідників. Сфокусував для вас, трішки підзакупився, значить, багато чого. Тож буду швидко показувати, щоб не розводити відео на годину чи на пів. Так, хвилин 8, 6, 5, скільки вийде в нас, стільки й покажу. От купив два отаких. Значить, і чому купив, пам'ятаєте, щавлик. Хочу спробувати оросити щавлик. Дві таких узяв. То було два різновидності яду, значить. Це ми по ядах пройшлися знову. Узяв лієчку таку собі вже суто для... Ну, хай буде, в мене одна є, хай буде ще одна. І от що мені ще сподобалось, узяв мірку собі. Значить, і дуже вона мені сподобалась. Як ми бачимо, 20 гривень. Суто для добрив. Мабуть, і, ну, суто для добрив. Навіть для ядів вона не потрібна. Яди просто узяв собі на 10 літрів води розвів, і то я розводжу на 8. Так як, значить, от такий один пакетик, тут А2, тобто тут на 20. Я розвожу на 8, бо, як ми знаємо, не завжди він дієвий. Значить, взяв редис. Як звичайний редис коштує там близько 7 гривень, то цей 15, тут десь написано. Значить, да, буде відео, звісно, на вітрі, але вже вибачайте, багато, багато чого почав уже й показав. Значить, сфокусував камеру, да, для вас, щоб ви передивилися. Значить, хочу посіяти редис, так як сакса редис, ми пам'ятаємо, він у нас, значить, був, є, я його Майже він закінчився. Я планую там пересаджувати, значить, редис. Значить, отаке. Татту для захисту томатів і картоплі від хвороб. Ну, значить, оце на 5 літрів води. Грубо говорячи, бо будуть питати люди. Ну, я знаю, можливо, хто буде питати. Та, в принципі, в магазинах це все існує, кому потрібно. Ну, мені більш цікаво оце. Оце, такого я теж не пробував, нічого не пробував. Це теж лікувальної дії проти фітофторозу. От, це значить, я так розумію, на любих стадіях можна підживити свої. Ну, в основному продавчиня говорить, що дуже цікаво воно для томатів. Значить, ну, томати в мене є, значить, підживимо. От так. І взагалі-то купив суперфосфату дві упаковочки кілограмові. Мене зацікавив цей продукт, бо так як добрива теж потрібні для рослин, як ми розуміємо, щоб краще вони росли. І, значить, я вирішив, спробую розведу у воді. Тут теж таблиця про заходи безпеки, як ним користуватись. Ну, бо це добриво, щоб не пошкодити собі дихальні шляхи і взагалі здоров'я. Значить, от нас цікавить овочеві культури, значить, 50 грамів на метр квадратний. Ну, я планую розвести в воді, в інтернеті вичитав, трішки ознайомлювався з цими добривами даними. І в інтернеті вичитав, значить, люди добрі, таку пораду. Значить, розводять 50 грамів даної речовини на літр гарячої води, як написано. Ну, мабуть, щоб гранули розтали, бо я написав, задав таке питання, чи можна розводити гранульований суперфосфат та удобряти. І там відповідь була така, що можна на літр гарячої води, потім, я так розумію, ну, вода, звісно, що остиває, ми це розмішуємо і додаємо ще 10 літрів холодної води. Так, тож тут доволі і, в принципі, можна з орошувача оприскувати, взагалі-то добриво, воно любу рослину, ну, мені здається, все ним можна підживлювати, бо тут написано і плодові дерева, і взагалі-то під час підкормка під час вегетації після цвітіння. Тож взагалі, ну, на всіх розвитках етапу рослини, ну, звісно, перед збором врожаю ніхто не підживлює, бо вже немає потреби, це ми самі розуміємо. Ну, навіть і знову ж таки, І після цвітіння, от на чому хотілося б акцентувати увагу, тобто якщо рослина відцвілась, то все рівно її можна навіть після цвітіння підживлювати, наприклад, таку рослину, як картопля або, я не знаю, той самий помідор. От такі справи. І ще є одна новинка, зараз покажу. З'явилась от така книга в мене. Під замовлення замовив. Кому цікаво, в описі буде телеграм-аккаунт. З приводу даної книги і інформації можливо написати туди. Зараз незручно, от так виглядає, фокусую для вас. Книга на російській мові, але тут понад 100 овочевих культур про догляд та розвиток культур. Все зрозуміло навіть і українській аудиторії, так як російську мову ми знаємо, значить. От така справа, кого зацікавить, в принципі, чи то посилання, чи то, в принципі, з ціною, все цікавтеся в телеграм-аккаунт. В описі внизу натискаєте більше, і там опис буде. Посилання на телеграм, значить, такі справи. Це був огляд на добриво та яди. На все добре, побачимось в наступних відео.